Вибач, що я зриваюсь, я у життя вертаюсь, я не втручаюсь, все бачу.
Разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік.
Софія та Влад, пробачте, будь ласка. Я вибачаюсь, друзі. Дякую вам за те, що ви приєдналися, що ви знайшли час.
Давид і Роман, ми вас чекаємо в Києві.
Вони справжні, вони е, творчі, вони музичні, вони відкриті, е, класні люди в першу чергу. І найголовніше, вони закохані в музику. Це дуже відчувається. Я щаслива, чесно, що в мене такі учасники. Дуже складно вибирати всього чотири людини, а потім з чотири, з чотирьох вибирати двох. Це прям складно. І, напевно, це найважчий момент всього епізоду сьогоднішнього, тому що я себе почувала не дуже добре, <laughs> коли я відмовляла людям. Це не прикольно. От, ну, а звісно, тих, кого обрала, я сподіваюся, що в нас буде меч, що ми будемо відчувати одне одного, і кожен, що я їм, що вони мені зможуть щось віддати, подарувати, навчити. Це має бути обмін.
Всім привіт! Мене звати Давид Степанян і мені вісімнадцять років. Я народився в місті Маріуполь. В місті, в котрому я планував розвивати своє майбутнє, проте, на жаль, це все в минулому. Після початку повномасштабного вторгнення, війни, відбулося дуже багато бурхливих подій, і одна з яких – це депортація мене як дитини на Росію. Я, опинившись в дитячому притулку, не зламався і продовжив займатися музикою, проте в таких умовах це загартувало створювати саме свою музику. Відправною крапкою до створення мене саме моєї музики став урок «Разговоры о важном», в котрому проводились пропагандистські розмови про велич Рашки і по всій її красі, а, в її тероризмі. Вони почали хизуватись і маніпулювати тим, що Маріуполь, Донецьк, Харків, Запоріжжя. Так, вони казали навіть ті міста, котрі не були окупованими. Хоча вони казали, що всі ці міста тепер є у складі Росії. І я, вийшовши з того уроку, повністю розлюченим, злим, я пообіцяв собі записати альбом у депортації українських народних пісень, колядок та щедрівок.
Вітаю, мене звуть Роман Мельник, і я виступаю під псевдонімом Мільник. Чому саме я неймовірний співак? Тому що люди, коли чують мій спів, не зразу розуміють, що саме в них пробуджує такі емоції якогось піднесення, якоїсь такої близькості, якоїсь, що це щось таке рідне. Е, і я вважаю, що це мені співають голоси наших предків, адже я співаю традиційну музику і відроджую нашу пісенну традицію. Чим мої пісні або вокальні здібності є унікальними? Тим, що я універсальний вокаліст, я можу співати в багатьох жанрах, від фольклору до року, до поп-музики, і це, і при цьому я все одно залишаюся впізнаваним.
Вже на етапі монтажу розповім вам, що я записував це тишком-нишком, розумієте, всі ми так вміємо, всі ми можемо, практикуємо. Ну а що? А, треба якось свій розум вмикати. Я записував це в притулку тайком. Була кімната для сушіння білизни, і через те, що там була хороша звукоізоляція, ну як мінімум там не було еха, я записував там. І, власне, цю роботу я залив на SoundCloud. Згодом волонтери допомогли мені виїхати і повернутися в Україну. І повернувшись в Україну, я невже визволився і став вільною людиною. Зауважу, я повернувся в Україну неповнолітнім, мені було сімнадцять років. Після повернення в Україну я почав заливати свою музику під псевдонімом, котрого вже не існує, Труфікс, на всі стрімінгові майданчики. І одна з моїх пісень, написана мною, «Любов вже має сенс», потрапила в один з найголовніших плейлістів «Новинки щоп'ятниці», наряду з плеядами та легендами українського шоу-бізнесу. Ця пісня набрала близько трьох тисяч прослуховувань всього за місяць. Потім через особисті причини, та й насправді травми і події неприємні, що відбулися, я вирішив почати все спочатку і видалив всю музику з усіх майданчиків, котра була доступна. І тепер я новий артист Девід Глец. І тепер це повністю історія про мене. Без жодного впливу на мене, без жодного погляду зі сторони. Моя мрія – це своїм прикладом довести, що немає ніяких перешкод. Перешкоди існують тільки у нас в голові, і ми можемо дозволяти поганому впливати на нас чи нівелювати це. Тільки ми вправі впливати на своє життя. Українці здолають всі перешкоди, українці знайдуть вихід з усіх скрутних ситуацій.
і пройдуть крізь буремні та темні часи. І я тому приклад.
Чому мені варто співати саме на великій сцені? Тому що я прагну популяризувати традиційну музику через електронну музику на великий загал, щоб про це взнавало багато людей, тому що трохи ми підзабули свою культуру. Я цілеспрямований, у мене хороші навички комунікації, і у мене багатий досвід роботи в команді, роботи на сцені, і це допомагає мені побороти будь-які бар'єри, будь-які труднощі на шляху до мети.
Я щаслива, що ці двоє хлопців зі мною в моїй команді. Я бажаю їм перемоги, я буду від себе робити все можливе, щоб їм допомогти в цьому. Якщо у вас в серці щось загориться під час їх виступів, будь ласка, зробіть так, допоможіть їм перемогти.
Доброго ранку, Україно! Сьогодні мій перший знімальний день у проєкті «Неймовірні дуети». На годиннику ще дуже рано, але вже треба збиратися. То погнали! А ще я пропоную піти разом в ванну і збрити мої вуса. Що то я не планував їх збривати, але просто щось я думаю, що це буде погано в кадрі виглядати. Бо вже погано <laughs> виглядає.
Тож настав вже перший день проєкту. Мене обрала зірка KOLA, і я в передочікуванні чогось великого та грандіозного. Зараз вранці мені, напевно, треба зробити чай, привести своє волосся до ладу, подихати.
Такий собі блогер з мене виходить. Дуже багато чого вам не показав. Але що, на даний момент я вже як справжня телезірка іду, їду на зйомку на метро. Емоції такі в мене давно такого не було. Взагалі, дуже я люблю емоцію страху, мені дуже подобається. Я якось, коли багато виступати почав, то я перестав боятися взагалі. І мені це не подобалось. А зараз для мене це щось дуже нове. І я хвилююся прям нормально. І я кайфую від цього.
Поки я знаходжусь біля костолу, чи що це там, я хочу вам сповістити, що індустрія більше ніколи не стане колишньою. І я кажу це абсолютно свідомо і абсолютно впевнено. Тож, знаєте, прийти ніжки. Я в доріжці, а я в доріжці в буквальному сенсі. Так сталося, те, що після переїзду мені треба одразу їхати на початок проєкту.
Я зараз в такому мандражі, такій емоціональній кумі. Причому знаю, що мене точно очікує щось таке величне. Передчутті чогось неочікуваного, величного і того, що буде створювати в тобі якості борця, коли тобі, наприклад, ставлять умови, або таймінг, або просто ламають, трішки добудовуючи твою ідентичність. Це ж, ну, це ніхто не намагається тебе обмежити, навпаки. Це намагається тебе звеличити і намагається тебе зібрати по пазлам. Ну, як скажімо, в тебе є безмежна кількість твоїх кордонів і границь, котрі ти маєш і можеш показувати. Знаєте, я досі не вірю, те, що мене обрала KOLA, і те, що зараз все це зі мною відбувається, і те, що вже настав цей день так швидко, і принаймні це така приємна неочікуваність, приємна, як скажімо, приємні хвилювання.
Тут мають бути фанфари. Зустрічайте.
Вона така маленька, така хороша, насправді, прям бубочка.
Дуже був радий просто її бачити. Вона така світла енергетика. І чесно, я вважаю її новою українською музичною мамою.
Ну що, ми починаємо разом певний шлях на цьому проєкті. Хочу, щоб в нас вийшла класна колаборація.
Мене питають стосовно вокалу, чи розспіваєшся ти вранці чи ні. Ні, я не розспіваюсь, тому що, перше, голос перші дві-три години він поки що в сплячому стані і йому не треба заважати, щоб не зашкодити своєму, власне, голосовому апарату. Друге, я взагалі не бачу сенс в розпівках. Краще б довести свої вокальні навички до здібності в дії і постійно якби удосконалюватись.
Вітаю. Вітаю, Давід, дуже приємно познайомитися. Мене звати Айна. Я сьогодні буду твоїм вокальним викладачем. Ця манера, в якій ти співаєш, вона дуже тебе сковує, тому що так співають всі.
Я не скажу, що я співаю як всі, от тут чесно. Мені це не сподобалось, але, ну, я не маю всім подобатись. Я спочатку казав про якісь тілесні мої, ну, недопалки. А пані Айна почала шукати там мої якісь нові грані, і я не за цим прийшов. А, тому що якщо я пройшов зараз наповненим, я вийшов зараз на трішки реально розгубленим. І це якраз таки, де в цьому професіоналізм?
Привіт!
Привіт, вітаю.
Вітаю.
Андрій.
Роман.
Дуже приємно.
Гора висока я, одна мила далека я, друга я близько.
Слухай, ну, ця музика, як на мене, вона е, крута, е, от, але, ну, е, коротше, гроші ти цим не заробиш.
Та можна, я за любі експерименти, можна пробувати все абсолютно. Поки що я не дуже бачу якісь точки зіткнення в плані музичному.
А можна співати? Да? Треба? One child grows up to be somebody gets learns to learn, and I now the child grows up to be.
Клас, клас, дуже круто. Добрий день.
А, добрий день.
Можете показати, що ви робили?
У нього більш такий тембр, можна було б від тенора перейти в, до теноріно.
Ви намагаєтесь навчити його співати іншими тембрами. Навіщо? Мені подобається його тембр.
Ми не міняємо тембр, KOLA, ми працюємо, просто
Цієї команди
Так в нього все добре.
розкриваємось.
Ми говоримо про техніку.
А я не працюю з технікою, а співає таким чином, що
Тембра. Ну, вибачте, ну тоді йдіть продюсером, я не знаю. Ви вважаєте, що ви знаєте краще за всіх?
я взагалі такого не вважаю.
По-третє, ви взагалі не чуєте думки інших людей, ви нав'язуєте людині свої, свої тембра.
Я взагалі такого не вважаю. KOLA, я так взагалі так не вважаю.
Мені здається, ну поки що добре те, що вони посварилися, як би це, можливо, не звучало так по-ненависьки, проте вони ж намагаються зробити благу справу, але у кожного різні методи і сприйняття. Але ж складається таке враження, що, ну от, знову ж таки, KOLA не намагається мене змінити, а та, ну якби і каже, що я хочу тебе доповнити, але і змінити, і так, ну, власне, і це таким чином, що повністю ламаючи старе. Якщо б я був не особливим, я б не прийшов. Я б не вмів писати пісні, я б не писав тексти. Прості залишились на рівні, ну, типу, відбору.
Любов мене
О, вау!
ой, кувала!
Що ви тут?
Сонечка в нас.
Ох, привіт.
Ну, добрий день. Добрий день.
Ой, як і все, що.
При чому тут це? І все, і в мене ступор. Вроді хочу експериментувати, але я не дуже розумію, як би я сам хотів себе бачити збоку зараз.
Оце мені не дуже сподобалося, що він так перенапрягся. Це я не хотіла б, щоб так було. Давид чуйний, мегаталановитий, космічний в хорошому плані, унікальний. Рома професійний, відповідальний, чуйний і дуже талановитий.
Раз, а тепер вище. One, two, three.
В дитинстві я писав, але батьки спалили мої тексти. Це було мені дев'ять років, це мене дуже сильно демотивувало. Я почав писати, коли був в російському притулку. Коли мене змушували ходити на урок «Разговоры о важном», котрий, ну, знову ж таки, був про ту недо патріотичність, я, я вийшов з такою ненавистю, типу, я вас ненавиджу. Це дало мені поштовх сам писати українською.
Я тобі скажу чесно, дані фантастичні, як на мене, але немає ей! Немає якоїсь всьому легкості. Якщо ти будеш співати таким, ти проспіваєш так ще десять років, а потім підеш на касу. Сяде голос, просто сяде. Серйозно.
Нерви здавали слухати про те, що я там не то роблю. Я розумію, що це урок вокалу, але в той момент мені вже хотілося просто не знаю, що зробити з тим Дмитром.
От, ми зустрілись, тепер я не буду розмовляти сам з собою.
Тепер ми разом.
І вам не буде здаватися те, що в мене біполярка. Юху!
Ми чекаємо, непонятно на що. Вже хочеться спати, вже хочеться їсти, а в кармані тридцять гривень у мене.
Але я класний сіста! Е, я, я чесно, в мене така проблема знімати відео. Привіт! А ми вирішили разом влог зняти.
Всім привіт! І сьогодні вже другий знімальний день. Вчора, чесно кажучи, я був такий втомлений, що прийшов додому, вирубився, врубився вже сьогодні перед тим, як треба вже було виїжджати. Тому вже в дорозі.
Що стріляє влучніше, я тоді сяду ближче.
У мене така історія, він це хоче передати максимально буквально. Ти зараз робиш свою ідею і сам в неї не віриш. Я... Ну, типа...
Я занадто бачу світ по-іншому, але, можливо, це і геніальність, але одночасно я можу зрозуміти, якщо е, всім це, ну, якби не зрозуміло, то значить це якась типу. Чому ми маємо робити так, як всі, якщо я маю унікальність і власне свої пісні, тому можу створити щось нове.
Ручки. А Рома доволі зажатий поки що хлопець. Це абсолютно нормально, тому що він ще не працював, мабуть, із хореографами, із режисерами.
Це якийсь зажим, мабуть, внутрішній.
Уявімо собі, що зараз тебе знімає відеокамера. Ця відеокамера рухається отаким чином. З плином нашої репетиції він потроху розходився, ставав все вільніше, свободніше. Nice.
Мені типу повернули мій колір, тому що це опинилась фейкова фарба. Але я все одно скажу, те, що мені зараз краще подобається.
Girl, it's so confusing sometimes to be a girl, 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 girl. Yeah, I don't know if you like me, sometimes you feel in my head.
Мій зі Святославом Вакарчуком. Це для мене було дуже легендарно. І я щаслива, що маю такий дует в своєму житті. А знаєте що? Енріке Іглесіас з Уітні Х'юстон. Could I, could I, could I have this kiss forever? Ось це моя, о, Боже, це моя улюблена пісня.
Ох, це було цікаво. Ну, по-перше, я перерила, ви ще бачили, що в мене відбувалось вдома. Я не знаю, мабуть, сто п'ятдесят речей. Я не жартую, тому що тобі, по-перше, треба специфіку розмірів, це таке, це буденщина, але вона є специфіка розмірів. Потім специфіка мого героя. Він же ж неймовірно різносторонній, в нього ось там буря просто цих емоцій. І мені треба було, по-перше, його спробувати у різних варіаціях, запропонувати йому різне, дивись, а може так, а може так. В процесі ми його будемо шукати. А, і, звісно, треба було враховувати його характер, його цю еклектику, його поєднання жіночого, такого ніжного і чоловічого теж характеру, характерності. Тобто там було не почати роботи прям поле край.
Я вже повернувся додому зі зйомки. Насправді, сьогодні було досить легко, прикольно. Подобалось мені сьогодні дуже зніматися. Зараз я лягаю спати, а що буде завтра? Завтра буде вже набагато цікавіше. Тож, добраніч.
Не випихувати себе на передній план, відчувати партнера, розуміти, що це не тільки ти один співаєш, а ви співаєте вдвох, і працювати на результат.
Ну давай, розривай мене, як сміття, бо ця моя потреба. Варто чи ні так жити? Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що
Я реально монстр. Я не знаю, як це іншими епітетами та словами описати, бо в цьому номері було стільки символізму, ризику, е, технологій. Технологій. Е, ну серйозно, Леді Гага Муц. Моя мама, котра виховала в мені цю епатажність, але красиву та величну епатажність. Це дуже важливо, тому що це має бути граційно і це має нести за собою ціль. А як я казав е, вчора ввечері. От.
Хочу поділитися з вами однією з своїх найзаповітніших мрій. Суть її полягає в тому, щоб е, якомога більше українців перестали цуратися свого фольклору, приймати, почали його по-іншому сприймати, е, і щоб це виходило на набагато вищий рівень, щоб це не була якась локальна е, тусовка, а щоб це виходило, щоб це частіше звучало по телебаченню, щоб це частіше звучало по радіо, щоб це було в плейлистах, щоб артисти, які займаються е, фолькло-, фольковими стилізаціями або ж е, колективи, які реконструюють нашу традицію, щоб вони могли заробляти з цього гроші, тому що це наше коріння, і про це не можна забувати, цього не можна цуратися, бо це те, що було тут до нас. Це та музика, яка звучала до того, як з'явилась поп-музика, до того, як з'явилися інші жанри на наших землях. І це треба цінувати, розуміти, поважати і любити.
Хлопці, ви двоє заслуговуєте бути у фіналі. Дуже унікальні голоси, як і сказали раніше. Але вибір може бути тільки один. Джефрі, хто це буде? Давай, давай.
Давид.
Я ще раз, я? Ти?
Так, так, Давид.
Давид, я тебе вітаю, ти стаєш переможцем шоу «Неймовірні дуети», переможець цього епізоду.
За емоції не вибачаються, їх прозивають і біжимо на червоний.
Боже, я не можу досі повірити в те, що я виграв. А, по-перше, для мене, не знаю чому, але реально було важливо перемогти. Що там я казав, що участь, не участь, безумовно, навіть якщо б я не переміг, я б так вважав, це вже велике досягнення, великий рівень. Але я розумію те, що це місце для мене, бо я маю безліч тих граней, котрі мені можна показати. І знаєте, з перемогою на тебе навішується і з'являється, ну, ще більша відповідальність, щоб якраз таки не дати нікому зламати цю волю.
В команді це дуже класна школа для починаючих артистів. Я бажаю, щоб кожен, який потрапляє на це шоу, навчився для себе і зрозумів, як працювати в команді, як виступати на такій чудовій сцені з професійним обладнанням. Я бажаю кожному вчитися і кайфувати від того, що він робить. Ну що, хлопці і дівчата, на цьому мій шлях на проєкті завершується. І якщо раптом вам було недостатньо мене, ви хочете побачити мене ще й у фіналі, то у вас є можливість проголосувати за мене на сайті нового каналу. Голосування стартує дев'ятого жовтня і, можливо, вам вдасться повернути мене до фіналу цього прекрасного проєкту. Не підведіть!